Немов як Мойсей, який вивів ізраїльський народ з єгипетського поневолення, але не побачив обітованої землі, не вступив на неї. Так само і Тарас Шевченко підняв своїми творами, підняв український народ з колін. Дорогі, сьогодні ми зібралися тут з вами, щоби вшанувати пам'ять того великого українського поета, діяча, великого мужа, який в своїх віршах, в своїй поезії піднімав український народ. Тому що український народ за духом є народом християнським. І як Тарас Шевченко наголошує в своїх віршах про цей корінь християнства, так і само і ми не повинні рубати цей корінь, а, як Тарас Шевченко сказав у своєму вірші, боріться і поборете. І ми повинні, дорогі, боротися, перш за все, у своїй душі, а пізніше і проти того видимого і невидимого ворога. Нехай Господь, перш за все, зішле на вас своє благословення і свою любов за те, що ви тут зібралися.
Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. За карії оченята, за чорнії брови, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
Українська народна пісня «Повіяв вітер».
Повіяв вітер степовий, а паса похилила, а в бою козак молодий, дівчина затужила, а в бою козак молодий, дівчина затужила.
А був то хлопець молодий, його лише кохати, він поля той Листок повік буде лежати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.